Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для сьомого класу Алгебра Мерзляк дві тисячі двадцять четвертий рік.
Завдання номер сто двадцять два. Задача. У чотири бідони розлили молоко. У перший бідон налили тридцять відсотків усього молока. У другий п'ять шостих того, що в перший. У третій на двадцять шість літрів менше, ніж у перший. А в четвертий на десять літрів більше, ніж у другий. Скільки літрів молока розлили в чотири бідони? Спочатку треба записати скорочену умову. У нас чотири бідони. І будемо записувати, що нам невідомо, скільки налили літрів молока в перший бідон, але ми знаємо, що це тридцять відсотків усього молока. Так і запишемо. У другий бідон налили п'ять шостих того, що в перший. Пишемо. Невідомо, скільки налили літрів, але ми знаємо, що це п'ять шостих. Така частина молока від того, що налили в перший бідон. У третій бідон також невідомо, скільки налили літрів. Але ми знаємо, що це на двадцять шість літрів менше, ніж у перший. Запишемо це. І четвертий бідон. Невідомо, скільки налили літрів. Але ми знаємо, що в четвертий налили на десять літрів більше, ніж у другий. Питання. Скільки літрів молока розлили в чотири бідони? Скажемо, нехай в чотири бідони налили х літрів молока. Тоді у перший бідон налили, аналізуємо. В умові сказано, що в перший бідон налили тридцять відсотків від усього.
Нам треба знайти відсоток від числа. Відсоток від числа знаходиться множенням. Ми пам'ятаємо це з шостого класу. Нам треба перетворити відсотки у десятковий дріб. тридцять відсотків – це тридцять сотих. Нулік закреслили, отже, в перший бідон налили нуль цілих три десятих помножено на х літрів молока. У другий бідон налили п'ять шостих від того, що налили в перший бідон. Дріб від числа знаходиться множення, ми пам'ятаємо з шостого класу. Тоді нам треба помножити п'ять шостих на нуль цілих три десятих х. Давайте виконаємо одразу множення. п'ять шостих помножити на нуль цілих три десятих. Це буде три десятих. Тут можна скоротити на п'ять та на три. І це буде одна четверта. І тепер звичайний дріб перетворимо у десятковий. Це буде нуль цілих двадцять п'ять сотих. І запишемо, що у другий бідон налили нуль цілих двадцять п'ять сотих х літрів молока. За умовою, у третій бідон налили на двадцять шість літрів менше, ніж у перший. Виражаємо, скільки молока в третьому бідоні. Це буде нуль цілих три десятих х мінус двадцять шість літрів. У четвертий бідон налили на десять літрів більше, ніж у другий. Це буде нуль цілих двадцять п'ять сотих х плюс десять літрів. Тепер збираємо все докупи. У чотири бідони налили нуль цілих три десятих х перший бідон, плюс нуль цілих двадцять п'ять сотих х другий бідон, плюс нуль цілих три десятих х мінус двадцять шість третій бідон, плюс нуль цілих двадцять п'ять сотих х плюс десять це четвертий бідон. І ця кількість молока у нас в чотирьох бідонах, що за умовою становить х літрів.
Складемо і розв'яжемо рівняння за умовою задачі. Сума кількості молока в кожному бідоні дорівнює х, бо ми на початку приймали за х кількість молока в чотирьох бідонах. Все. Тепер треба розв'язати рівняння. Спочатку зведемо подібні доданки. Додали в лівій частині всі буквені вирази і маємо одну цілу одну десяту х. І треба перенести з правої частини в ліву х і при цьому поміняти знак на протилежний. Тепер всі числа, що в лівій частині, треба перенести в праву сторону рівняння і поміняти знаки на протилежні. Тепер одна ціла одна десята х мінус х – це означає, що мінус один х, і це буде нуль цілих одна десята х. Дорівнює шістнадцять. Далі. І ліву, і праву частину ділимо на нуль цілих одну десяту. І це буде х дорівнювати сто шістдесят. Все. Отже, в чотирьох бідонах сто шістдесят літрів молока. Відповідь сто шістдесят літрів.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!